Я прочитаю 9, 10 і 11 вірші. Послання до Колосян. Через це то і ми з того дня, як почули, не перестаємо молитись за вас і просити, щоб для пізнання волі Його були ви наповнені всякою мудрістю і розумом духовним, і щоб ви поводились належно щодо Господа в усякому догодженні, в усякому доброму ділі, приносячи плід і зростаючи в пізнанні Бога, зміцняючись усякою силою та могутністю слави Його для всякої витривалості і довготерпіння з радістю. Амінь. Займайте, будь ласка, свої місця. Ви знаєте, той час, який ми маємо в своєму розпорядженні, я хотів, щоб ми максимально ефективно використали сьогодні. Ми сьогодні торкнемось теми, яка, я думаю, це слово поведінка, воно на кожному етапі нашого життя, воно є присутнє. Давайте проаналізуємо дуже просту річ. Ми виховуємо дитину свою. Чого ми хотіли би насамперед бачити в ній? Коли батьки ходять на батьківські збори, що хотіли би батьки чути на батьківських зборах? Про те, що ваша дитина добре поводиться, гарна поведінка. Слово поведінка завжди присутнє в людському житті, незалежно на якому етапі вона є, чи це дитина, чи це підліток, чи це вже молодий, чи вже дорослий, чи вже навіть старший і навіть похилий вік. Бог говорить про належну поведінку людини, яку Він створив. Якщо ми подивимось уважно на цей текст, який ми прочитали, ми знайдемо, що тут Павло перечисляє ряд молитовних потреб, а після того він каже, щоб ви поводились належно. Звичайно, я сьогодні не все скажу з того, що планував, але я хочу сказати основне. Подивіться, наша поведінка – це результат того, чим ми наповнені. Ви знаєте, я на цьому тижні відвідував декілька сімей, і в одній сім'ї ми були з допомогою. І там ми почули про те, що діти, яких всиновили, важкі в своїй поведінці, батьки, які взяли тих дітей, вони навіть не знають, як появитись до школи. Я кажу, мені відома, знайома ця категорія дітей, тому що діти, які виховуються в інтернаті, вони часто позбавлені батьківської опіки, уваги, здорового виховання і так далі. Тому ці діти привикли жити таким способом життя, боротьба за самовиживання. Вони дуже часто можуть один одного вкрасти, дуже часто вони можуть там обманювати. Більше того, знаєте, в принципі, дивуватись навіть нема чому. Тому що вони наповнені тим, чим вони наповнені. Але далі діти ростуть, вони вже починають свідомого віку досягати, і в якийсь момент їм потрібно обирати. Вже у свідомому віці ти не скажеш, що вони успадкували таке життя, ти не скажеш, що в них погане дитинство. В дорослому віці ти вже сам за себе відповідаєш, і питання, твоя поведінка показує, чим ти наповнений. Дуже коротко і швидко подивіться на те, яке значення Біблія вкладає в це слово поведінка. Це сукупність, все разом взяте, твоїх вчинків, це твій спосіб життя, як ти живеш. Це уміння поводити себе відповідно до встановлених правил і норм. <clears throat> Треба сказати, що сьогоднішній виклик у нашій державі, він теж викривить поведінку багатьох людей. Я розумію, що сьогодні багато хто ранений, багато хто в стресовій ситуації, багато хто переживає дуже кризові психологічні моменти. І, звичайно, все це відбивається і на поведінки. Досить часто кажуть, подивіться на його поведінку, у нього неадекватна поведінка. Чому? В нього щось є з його розумом. Все це разом зав'язано. Я сьогодні покажу комплекс людської природи, який формує, в принципі, все нашу діяльність кожноденно. І друге слово, коли Біблія закликає поводитись належно, достойно, заслужено, тобто так, як подобається Богу. І якщо сформувати цю тему у формі запитання, воно буде звучати, чи подобається Богу мій спосіб життя. Я от зараз, розуміючи, що інформація передається зорово, я хочу запропонувати вам одну схему. Подивитись спочатку на одну схему, власне, це і буде контекст цієї першої глави. І після того ми проаналізуємо себе. От кожен із нас сьогодні задає собі питання. Господи, Тобі подобається мій спосіб життя? Так, як я живу, Тобі приємно, чим в мені є щось, що в тебе викликає біль, або гнів, або смуток, або ще щось. Кожний задаймо собі це запитання, чи подобається Богу мій спосіб життя. І так, подивіться на таку схему.
послання до Колосян у першому листі з 3 по 6 вірш. Я спочатку прочитаю, перш ніж я дещо висвітлю на екрані. Ми дякуємо Богу, власне, він починає з цього розмову з цими віруючими людьми і каже, ми дякуємо Богові, Отцеві Господа нашого Ісуса Христа, завжди за вас молячись, почувши про вашу віру в Христа Ісуса та про любов, яку маєте до всіх святих. Ці дві речі невід'ємно зв'язані. Почувши про віру в Бога і про любов до ближніх, через надію, приготовану в небі для вас, що про неї давніше ви чули в слові істини Євангелії, що до нас прибуло і на цілому світі плодоносна і росте, як і у вас з того дня, коли ви почули і пізнали благодать Божу в правді. А тепер подивіться уважно. Бог, якого ми сповідуємо як триєдиний Бог, у своїй природі Він завжди є досконалий. Що нам потрібно розуміти, що в нього завжди повна гармонія, у Бога ніколи не порушується баланс. Власне, деяке вчення сьогодні викривило природу Бога, говорячи, що Бог Отець більший, а Син йому підвладний, як перше його творіння, а Дух Святий – це взагалі якась рушійна сила, яка діє якось у Божій субстанції. Все це разом є лженаука, тому що Біблія показує повну гармонію в самому Бозі. І коли він показує повну гармонію, що зробив Бог? Бог одного разу прийняв рішення доказати любов свою. Як ви думаєте, чому Богу потрібно було доказ його любові? Йому ж не потрібно людині щось доводити. Він говорить і каже, вірте. Но коли ви не вірите, ви залишаєтесь з тим, з чим ви залишаєтесь. І Бог від початку створіння людини на всякому етапі він любив людину завжди. Навіть якщо люди відступили, навіть якщо набрали, служили іншим богам, приймали інші традиції, відходили, жили по-різному, Бог все рівно був повний любові до людини своєї. І от одного разу Бог прийняв рішення післати Ісуса Христа. І хрест самий Голгофа, яку ми сьогодні згадуємо, це є доказ Божої любові. Саме під таким кутом потрібно аналізувати і дивитись. І коли Христос прийшов, його розіп'яли, Він був на хресті, залишив. І що Христос пропонує сьогодні з хреста насамперед? От ми з вами прочитали, що Євангелія прибула і плодоносна на всьому світі, і вона росте, але вона не у всіх росте. З хреста Христос пропонує Євангелію.
Все, що Бог сьогодні робить, Він пропонує Євангелію. Про що Євангелія говорить? Ми кажемо, що Євангелія з грецької мови Євангеліо означає добра новина. В чому добра новина? В чому вона добра? Якщо ми повернемось, то добра новина ось тут, ззаді неї. Те, що залишилось поза Євангелією, те, що описує Євангелія, це є добра новина. В чому добро? В тому, що Христос каже, більше людина не замкнена під прокляттям гріха. Більше людина не може знаходитись у безнадійному і безвихідному положенні. Бог каже, добра новина в тому, що я пропоную тобі в мене увірувати. І коли ти в мене увіруєш, я дарую тобі прощення гріхів, я дарую вічне життя, і ти більше не під прокляттям. Оце є добра новина. Сьогодні добрих новин мало. В Україні добрі новини я ніколи не чую. Я їх менше вже слухаю, але коли я інколи слухаю чи читаю, я добрих новин майже не чую. І існує тільки одна добра новина про те, що Христос помер. А потім подивіться, коли людина знаходиться перед цим, що Бог робить, що ми далі побачити маємо? Ми далі маємо побачити, що потрібно людині. Людині потрібна віра. І віра у що? Переважна більшість людей сьогодні кажуть, ми маємо віру. Я не заперечую в тому, що люди сьогодні не вірять. Проходячи від дому додому, і навіть на цьому тижні ми благовіствували в Яблунці, ми зустрілися з багатьма сім'ями. Всі мають віру. Як не дивно, всі віруючі. Ну я задаю питання, в що люди вірять? Що їхня поведінка така викривлена. Як можна говорити, що ти віриш, а твоя поведінка говорить абсолютно про інше? Від твоя поведінка, ми сьогодні говоримо, достойно поводись. Достойна поведінка. Від твоя поведінка буде витікати з того, у що ти віриш. І ось людині належить вірити в Євангелію, яка описує про хрест Голгофський. А хрест Голгофський є доказом Божої любові. І ось людина, ось ця людина каже, я вірю, в мене з Богом прекрасні стосунки, я вірю в Євангелію, я Євангелію не відкидаю. Сьогодні Євангелію мало хто відкидає. Ви знаєте, я навіть знайшов, що люди всі мають Євангелію. Ми зупинялись з деякими людьми просто запитати про одну сім'ю, де живе. І тут людина щось відповіла, і брат витягнув і каже, от візьміть Євангелію. Людина дивиться, з пошаном ставляться до Євангелії. До Євангелії, як до нового заповіту, з великою пошаном ставляться люди. Ну, у мене є проблема. Я не можу зрозуміти одне, що далі з цією людиною. Коли ми дивимося на те, що сьогодні було описано, подивіться, це земля, це люди живуть на землі. І ось люди кажуть, у нас з Богом все прекрасно, ми Євангелію приймаємо, ми віруємо, що Ісус Христос помер і був розп'ятий, ми знаємо, що Він це робив, щоб доказати, що Він любить людину, ми знаємо все це, ми в цьому у нас нема проблем. А коли ми дивимося на міжлюдські відносини, Ми кажемо, доказ любові – це є взаємовідносини. І чого часто тут не вистачає? Треба сказати чесно, сьогоднішній хаос у цім світі, сьогоднішня війна у нашій державі, сьогоднішній оцей все, що навколо нас відбувається, це є показник відсутності любові між людьми. Якщо би нація, Російська Федерація любила Україну, вона би ніколи не прийшла з вогнем і з зброєю, правда? Якщо би сусід любив сусіда, він би ніколи йому шкоди не робив. Якщо би ближнього ми любили, у нас би була ця любов у наших ділах явлена. І коли ми бачимо, що на землі у відносинах між людьми страшенна ненависть, слова і все, що є на землі, це тільки одним показником служить для нас, що тут відсутня віра. І ось подивіться, оцей текст Колосян 3:6, коли я вам читав, <clears throat> ми маємо два висновки з цього. Павло починав говорити про поведінку, але перш ніж почати про поведінку, він намагався намалювати їм конструкцію християнського життя. Ця конструкція зводиться до самих простих елементарних речей. Ти, людино, якщо ти Бог доказував любов на хресті, а ми кажемо, а нам то нічого не потрібно доказувати. Ну, а як побачити твою віру в ділах, якщо не будеш любити ближнього, якщо в тебе буде постійна ненависть, у мене завжди буде той самий висновок, в тебе немає віри. Якщо люди наповнені не якостями Божими, а наповнені якостями гріховними, це тільки є свідчення того, що ці люди не вірять в Євангелію. І неважно, як вони сьогодні називаються. Сьогодні статистичну мову, от ті, хто до нас приїхали з переселенців, вони свідчать, і всі майже одне сказали. От недавно тут була група з Авдіївки, от ті, хто з Маріуполя приїхали, з Харкова можуть підтвердити, ми спілкувалися з родиною Шевченка. Всі прекрасно кажуть, у вас на Заході релігійність більша, у нас цього нема. У нас, в принципі, грішники і віруючі. У нас нема такої категорії, яка є у вас. У вас всі слава Ісусу Христу. У вас всі свята святкують, у вас всі один одного. Тобто оболонка релігійності у нас переповнена. Ну що це нам дає по великому рахунку? Що з того, що сьогодні релігійність на Західній Україні сягає 75-80%, на Сході 35%. Що з цього? Абсолютно нічого, тому що ми бачимо тут людина, яка має віру в Євангелію, і ця Євангелія відкриває їй, що Бог зробив. Ця людина буде відображати це саме до інших. Тому, чому погані стосунки з людьми нас не лякають, якщо вони є віддзеркаленням стосунків з Богом? І коли сьогодні ми бачимо на ненависть, яка шириться в народі, пам'ятаємо тільки одне – це показник відсутності живої віри.
Це відсутність Бога як такого в житті цих людей. Тому це все є показником. І тому подивіться дуже скоро на 3-4 речі, які я хочу залишити з цього коментарю, перш ніж ми підемо далі. Тому що я хотів би сьогодні розказати про три регулятори основні, які впливають на поведінку християнського нашого життя. І так, Бог каже: мої слова любові лунали крізь віки. Це правда, ми читаємо Старий Заповіт, кожне слово переповнене любов'ю. Мої слова любові лунали крізь віки, але тепер хочу смертю Сина на хресті довести любов, щоб ви повірили, що я дійсно вас люблю. І не було би Христа, багато людей би сумнівалося, чи дійсно Бог любить. А що ще можна було б вище показати, ніж хрест, коли Бог свого Сина дозволив, щоб він був прибитий на хресті? Людське життя Бог оцінив життям свого Сина. Що може бути вищим доказом Божої любові? Гармонія досконалих стосунків трійці між собою відкривається лише тому, що вони хочуть такої гармонії у серці твоїм, а також у своєму духовному храмі церкві. Ви знаєте, попередній слайд показував, в принципі, про гармонію. І коли людина каже, я маю гармонію у відносинах з Богом, я з ним поєднаний, я чую його голос, я молюся, моя молитва доходить, я живу з Богом, я поклоняюсь йому так, як є, і в мене повна гармонійність у цих відносинах. Це буде видно і в стосунках з людьми. Це буде видно і на землі. Бо неможливо, знаєте, без доказа не можна й сказати, це так само, як Яків казав, ти кажеш, що ти маєш віру, ти говориш, що ти віриш, ти знаєш, що демони вірують? І всі віруючі є сьогодні. Ну що з того, твоя віра видима лише у ділах. І весь секрет, подивіться на третє, весь секрет цього успіху виходить із того, під чиїм впливом ми знаходимося, що формує наш розум, наші думки і наші висловлювання. І от коли ми дивимося на те, під чиїм впливом ми сьогодні живемо, поведінка гідна Бога можлива лише за трьох умов. Скажіть, як вам було, коли, наприклад, от на цьому тижні всі державні, недержавні телеканали, всі засоби масової інформації кожний день говорили про те, що в Україні під рясами і під християнською куполами ФСБ здійснювало свою діяльність. І не випадково, скажімо, СБУ і всі правоохоронні органи провели обшуки майже у всіх областях, можливо, ще не у всіх, але вони будуть це робити для того, щоб виявити, що весь Московський патріархат, він фактично служив як основним інструментом впливу Росії на Україну, тому що ті книжечки, які знаходили, молитовники, всяка література, все було направлено на те, щоб восхваляти Росію, щоб взагалі як біль нації України війну не згадувати і так далі. Як вам було слухати, що під, казалось би, християнським іменем робились такі речі? Мені було стидно, боляче. Я навіть не розумів, думаю, от сьогодні вскривається те, що роками накопичувалося, але, в принципі, це все, казалось би, було під якимось там образом молитов, вигляду, ще чогось. Все це злі речі. І, ви знаєте, це все доказ того, що ця віра не має абсолютно ніякого відношення до живого і справжнього Бога. Бо там, де віра має відношення до справжнього Бога, там віра буде в гармонії з Богом і в гармонії один з одним. Там ця віра завжди буде повна любові, а не повна ненависті. Там ця віра буде дбати про благо іншого, а не завдавати шкоди, вбитку, смерті і такого іншого. І так, три речі на кінець я скажу, і я думаю, половину із цієї теми ми сьогодні проаналізували. Регулятори поведінки людини, все, в принципі, нам потрібно з цим залишитись сьогодні. Коли Бог каже, ти називаєшся моїм, ти повинен поводитись належно. У цих обставинах нам важче поводитись належно. Я розумію, що сьогодні, як можна бути спокійним, благословляти і так далі, коли ти дивишся, що велика несправедливість. Саме по цій причині три речі треба проаналізувати і їх пізнати. Відкриваємо з вами цей текст, який я читав на початку, і тому ми зараз його читаємо так. Через це з того дня. Через це ми з того дня, як почули, не перестаємо молитись і просити, щоб для пізнання волі Його були ви наповнені всякою мудрістю і всяким розумом, щоб ви поводились належно щодо Господа в усякому догодженні.
На поведінку нашу впливає пізнання. Що ми пізнали? Кого ми пізнали? Як ми пізнали? Наскільки ми знаємо самого Бога? І подивіться, пізнання волі Його утримувати істинне уявлення про того, хто покликав нас. Я не втомлююся постійно повторювати, що ми мусимо бути в процесі пізнання. Ми не можемо зупинитись на якомусь рівні своїх знань і сказати, я знаю основи християнського життя, я знаю базові доктринальні питання, я знаю приблизно все, що в християнстві, як коментується, тлумачиться і так далі. Ні, цього недостатньо. Я просто бачив, як люди, маючи великі знання, живуть у гріху, їм знання абсолютно ніяк допомагає. Тому потрібне пізнання, пізнавати Бога. Ми задаємо питання: Боже, чи подобається тобі мій спосіб життя? Зараз спосіб життя. Уявіть собі сьогоднішні обставини, уявіть собі східний регіон, південний регіон України, там, де досить важко сьогодні виживати. І в такому всьому хаосі поводитись належно досить важко. Тому потрібно пізнавати Бога. Друге, що він каже тут, радить, наповнюйтесь всякою мудрістю. І коли ми з вами відкриваємо лист до Якова, 3 розділ, 13 вірш, там написано запитання, хто мудрий і розумний між вами? Хто мудрий і розумний між вами? Запитання, а далі відповідає, нехай він покаже діла свої в лагідній мудрості добрим поводженням. Хто мудрий між вами? Той, хто добре поводиться. Мудрість формує нашу поведінку. І коли сказано, а хто мудрий серед вас? Є такий. От нехай він покаже своє життя, нехай він покаже діла в лагідній мудрості добрим поводженням. Тому ми формуємо висновок, що мудрість – це завжди добре поводження, а не лише гарні слова. Дехто каже, я знаю таких мудреців, вони такі гарні слова можуть сказати, в них взагалі можна мемуари писати, у них можна книжки писати, слухаючи їх від гарних їх висловлювань. Для мене це ще не є показником мудрості. Показник мудрості – це коли ти дивишся, як людина знає, розуміє, як вона поводиться. Це є дійсно показник мудрості. І третє сказано тут – духовний розум. Є цікава, цікава річ у Йова записано. Подивіться на 28 розділ, у 28 вірші. «І сказав він людині тоді, та ж страх Господній – це мудрість, а відступ від злого – це розум». Ви знаєте, скільки разів Павло у листі своєму говорив про характер розуму людини.
В кожному листі перекликається. Є розум спорчений, перевернений, тілесний, є духовний, є Божий і так далі. Розум формує. І подивіться зараз на ось підтвердження цього, наймудріша людина, що вона сказала. Подивіться на екран. Наймудріша людина, висловлюючись, написала у другому розділі такі слова: «Сину мій, якщо приймеш мої слова ти, а накази мої при собі заховаєш, щоб слухало мудрості вухо твоє, своє серце прихилиш до розуму, якщо до розсудку ти кликати будеш, до розуму кликатимеш своїм голосом, якщо будеш шукати його немов срібла, і будеш його пошукувати, як тих схованих скарбів, тоді зрозумієш страх Господній і знайдеш богопізнання. Бо Господь дає мудрість із його уст, знання і розум. Він спасіння ховає для щирих, мов щит той для тих, хто в невинності ходить. Щоб справедливих стежок стерегти, береже він дорогу своїх богобійних. Тоді і простоту, всіляку дорогу добра ти збагнеш, справедливість та правду. Бо мудрість увійде до твого серця і буде приємне знання для твоєї душі, розважність тоді тебе пильнуватиме, розум тебе стерегтиме, щоб врятувати тебе від злої дороги, від людини, що каже лукаве. Довго читав, що в цьому тексті ми знаходимо в нашому контексті, коли ми кажемо про три регулятори поведінки: пізнання, мудрість і розум. Все це разом формує нашу християнську поведінку. І коли Соломон дивився з свого знання, пізнання і в своїй мудрості, ось він написав дуже прості кроки. Якщо приймеш слова і заховаєш, якщо серце прихилиш до розуму і будеш кликати, будеш шукати і зрозумієш, і богопізнання знайдеш. І далі весь перелік успішного християнського доброго життя з правильною поведінкою. Знаєте, я ось покажу вам ці сфери нашої поведінки, і я на цьому закінчую сьогодні. Подивіться уважно, кожна наша сфера нашого життя, вона, в принципі, потребує багато мудрості. Ми живемо у церкві, і у нас є служіння у церкві, ми в сім'ї, у нас є свої стосунки, ми маємо роботу, і у нас є там наші обов'язки, ми живемо у суспільстві, і ми зазнаємо певного впливу, ми маємо особистий час, а сьогодні особистий час майже поглинається весь інтернетом, і це правда. І ось ми маємо, це лише, можливо, 5 базових, але це не всі сфери нашого життя. Ви знаєте, чим вартує себе не обманути?
В тому, що якщо у нас погана поведінка в сім'ї, а добра поведінка в церкві, це нічого цінного перед Богом нема. Якщо у нас, скажімо, от в церкві все прекрасно, в сім'ї все прекрасно, на роботі, ну, так собі, а в суспільстві ми постійно зазнаємо поганого впливу, а в особистому житті ми ще десь кудись пропадаємо і затягуємо. Всі ці сфери показують комплексно, ким ми є, чим ми наповнені і як ми живемо. І в цьому відношенню мені хочеться сказати, багато вже не буду аналізувати, що кожна наша сфера нашого життя і наш напрямок Богом контролюється. І Богу, ви знаєте, було би цікаво, якби Бог гладив по голові і сказав: ти молодець у неділю. Ти гарно виглядаєш, ти встав зранку, ти пробудився, помився, прийшов на зібрання, послухав. Ти молодець, ти християнин. А в понеділок ти підеш на роботу, і на роботі в тебе буде зовсім інше життя. В тебе буде такий рот розкритий на когось, в тебе будуть якісь емоції, все буде роздиратись на тобі і так далі. Всі будуть від тебе шокуватись. Що з того, що ти був неділю гарним, якщо в понеділок ти вже не гарний? Всі сфери нашого життя взаємопов'язані. І ви знаєте, в Царство Боже, як у книзі Малахії сказано, в Царство Боже увійдуть ті, які були однакові, чи у храмі Божому, чи в сім'ї, чи на роботі, чи в суспільстві, чи де б вони не були, там, де буде скрізь однакова поведінка, ці люди Христові, ці люди увійдуть у Царство Боже. Всі решта – це лицеміри. Це люди, які, ви знаєте, коли людина виходить проповідувати за кафедру і стає, і проповідує, і гарно проповідує, а його жінка, або діти, або ще якісь, вони думають, куди голову сховати, бо не можуть слухати. Воно просто розходиться з тим, що є вдома, і тим, що є тут за кафедру. І це не християнська поведінка. Тому кожна сфера нашого життя, вона взаємопов'язана. І давайте ми зараз прийдемо до аналізу.